Павербанки, ліхтарики, генератори, портативні зарядні станції. Саме ці речі минулого року житомиряни масово скуповували під час блекаутів, говорить адміністратор магазину електроніки Олександр.
По, по ліхтарикам зараз дуже гарний асортимент у нас. Є і налобні ліхтарики, і ліхтарики в руку. Також є у нас і павербанки з швидкою зарядкою, звичайні павербанки.
Олександр говорить, що зараз попит на ліхтарики та павербанки серед житомирян невеликий.
Порівняно з минулим роком ціна значно зменшилась. Ціна зараз, вона, скажімо так, актуальна, тому що в минулому році був великий дефіцит товару і, скажімо так, ціни деякі поставщики завищували. І за рахунок цього ціна була і у нас не дуже низька.
Олександр Синицький розповів про винахід, який може замінити звичайну свічку. Тернопільську свічку працівники магазину електроніки виробляють самотужки. Її ціна сімдесят гривень.
Ставляться дві-три батарейки, звичайний світлодіодик, і працює на, надовго вистачає. Люди кладуть на шкаф, да, світло не, не досить яскраве, але в принципі вистачає, щоб перебитися.
Користуються попитом серед житомирян акумулятори для джерел безперебійного живлення. Їх ціна значно знизилася в порівнянні з минулим роком, розповідає працівник магазину електроніки Сергій.
Це у нас ідуть акумулятори. Такі акумулятори можна ставити навіть у квартирах, бо вони не виділяють кислоти під час заряджання. Плюс до, якщо, якщо у вас стоїть котел, то котли не працюють. Дуже часто люди купляють ось такі е, інвертора. Ну, якщо, наприклад, нема світла, він підключається до такого акумулятора, видає двісті двадцять вольт. На такому інверторі котел працювати не буде, бо там стоїть асинхронний мотор. А для цього існують ось такі у нас інвертора, які працюють, спеціально зроблені для котла, які працюють, можуть працювати люба техніка, в тому числі і котел.
В одному з будівельних супермаркетів Житомира ціна на звичайні свічки тридцять-сорок гривень. Декоративні ж коштують значно дорожче. Їх ціна може сягати понад двісті гривень. Житомиряни Микита та Валентина кажуть, що свічки цього року купувати не будуть, а до можливого блекауту вже підготувалися.
Генератор там є в запасі, є так само газовий пальник портативний. Ну, таке, на, на всяк випадок, щоб було. І є павербанки, є телефони, ну, можливість зарядити так. Це що основне погрітися, та й все.
Той рік було трошки важко, тому вже знаємо, як це. Павербанки куплені, всі повністю заряджені. Е, Також е, Генератори тільки на роботі, але на роботі більш важливіше, ніж вдома. Дома можна і там з павербанками, газова плитка. Ми в тому році жили в квартирі, то було все на електриці. То було важко, але таке, нічого, привик, до всього звикаємо.
Людмила, продавчиня в будівельному супермаркеті, каже, що попит на газові пальники є постійно. Влітку здебільшого купують з туристичною метою, а взимку в разі вимкнення світла.
Вставляється балончик, пробивається, ось іде подача газу, сюди безпосередньо можна ставити вже якусь каструльку, щось там чи чашку, ну, то, що там буде підігрівати. Є ось такі варіанти. Звичайні балони, скажімо, газові, ну, ось такого плану, куди вдіваються пальнички, вони також різного типу, є металеві, пластикові, там є з п'єзозапалом, без п'єзозапалу. Одягаються так само, підкручується, йде подача газу. Так.
Володимир, керівник відділу інструментів в будівельному супермаркеті, говорить, що для приватного будинку необхідно вибирати генератор на п'ять кіловат, а для квартири вистачить і на три кіловата.
Ці генератори, вони мають вихлопи. Тобто вони повинні знаходитись або на відкритому просторі, на вулиці, під навісом, або в добре провітрюваній кімнаті. Бо, ну, як ми всі розуміємо, якщо буде закрита кімната і буде чадний газ виходить, ну, чадний газ, то це може до літального наслідку привести.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.